І всім привіт, мої хороші та любі підписники, мої мішки, мої відми- ведмежата. Сьогодні, як я і обіцяла, буде ще одне відео про нашу колекцію LOVARÉ відчуй красу. Тому давай я інструкцію, як завжди, не буду повторяти вже третій раз, тому ми починаємо більш до діла. Давайте виберемо, як завжди, пакетик. Е, мабуть, який візьмемо? Я навіть не знаю. Боже, я не знаю, який. Давайте ось цей. Ось такий пакетик ми беремо сьогодні. Ось такий пакетик нам на розпаковку. Тепер беремо ножиці. Ось, ножиці. І швиденько розкриваємо пакетик. Головне там нічого не пошкоджити. Не пошкодити. Так, ми відрізали і погляньте, що тут? Це карамель. Давайте його це. Я хотіла сказати, що це найперший мій пакетик, але це не найперший мій пакетик. У мене тут, звісно ж, як і у всіх, є е, па- найперший пакетик. Це не він. Подивіться, просто там застряло воно. Зараз. О! Подивіться, що це? Ви просто подивіться, це серйозно заварювати можна. Все? Ні, все, більше нема. Ось такий пакетик був у нас. Ну все, я поклала і просто ви погляньте, яка краса! Ви просто погляньте, за це серйозно можна кофійок зробити. Серйозно, це дуже красиво. І- Ну вау, я в шоці. Нам ніколи так, таке не попадалось. Це просто, просто якийсь ексклю... ексклюзив. Я в шоці. Але послухайте це.
Ну, просто пупезний звук. Це як айсмер. Так. Мені дуже сподобався цей пакетик, а особливо те, що там було. Заварка. Так, чай сам. Так. І, до речі, давайте понюхаємо, як він пахне. Я вам тут пише, що воно, типу, пахне, як там його? А, я забула! Гранат! Ой, точно, боже мій. Це гранат. Ну, тут пишуть, що гранатом пахне, але ми зараз... Серйозно гранатом! Серйозно, воно пахне гранатом. Крутяк. Ну, а звісно, ще ось ці, дивіться. Зараз, секундочку. А чому воно не береться? Та не ти. А, оці бумажки. Та, блін, ладно, так покажу. Ось ці бумажки я буду викидати у смітник. Але що тут ось цю вірьовочку, цю вірьовочку, ось це я не буду викидати, то що це взагалі-то моє і це для школи взагалі-то. Тому краще не треба викидати. Але так як зараз канікули, я можу для вас випускати дуже багато відео. Тому я вже сьогодні випустила серію третю першого сезону, третя серія, серіал «Всі проти мене» українською мовою. Обов'язково! А ще я недавно, просто дуже недавно, випустила своє ще одне відео якраз про колекцію чай LOVARÉ «Відчуй красу». А це відео таке ж саме LOVARÉ. Так, але ж завтра ж в нас вівторок, Різдво. Ой, яке Різдво! Вибачте, друзі, не Різдво, а Новий рік. Того, що тридцять першого грудня в ніч по перше січня, січня буде Новий рік. Так, о дванадцятій годині, так. Да, о дванадцятій годині. І це просто буде імба повна. <laughs> Тому вітаю вас з Новим роком, а також Я вам кажу пока. Так, відео не сильно таке і довге, але довгеньке. шість хвилин це в нас точно має зайняти. Або навіть менше п'ять хвилин. Ну, може і більше, не знаю. Е, мабуть, шість. Взагалі-то, так, шість. Е, то я вам кажу, бувайте, мої медвежата. І гарних вам свят, а точніше гарного вам нового року. Боже, що зі мною сьогодні? Вітаю вас з Новим роком. І я вам бажаю, щоб все було дуже добре. І коли в мене буде тисячу підписників, я зроблю якесь нове відео і дуже класне, я думаю. І, можливо, всіх привітаю. Ну, точніше, всі мене привітають. Звісно ж, я порадую своїх персонажів у Гачалай, у Гача Клуб. Да. І, звісно ж, ви мене порадуєте тим, що ви мені зробили тисячу підписників. І вам ще раз дякую, що ви такі в мене найкращі. Я вас просто обожнюю. Я для вас стараюсь виділити хоч трішки часу, щоб зробити якесь нове відео. Але самі розумієте, коли була школа і не було канікулів, канікулів, то канікули, <laughs> то я ходила до школи і не могла вам зняти якесь відео. Ну, не буду затримувати ваш час, можливо, у вас справи. Тому бувайте, мої хороші! Па-па-па-па!